Мир вам, і сестри, звісно, що ми пам'ятаємо, що мир це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зрадники України засіли у деяких владних кабінетах Москви і Вашингтону. Оцей Дімітрієв, якого Московити посилають на переговори в Америку чи Саудію з американцями, і він є одним з основних переговорників. Він народився у Києві, вчився у Києві, але зневажив свою вітчизну, перекинувся в Москву і зараз служить Путіну. І є однією з найбільш близьких до нього барижних фігур. Що цікаво, що він скрізь на цих переговорах з американцями, підкреслює, що він киянин, каже, я киянин. І демонструє свій український паспорт. У нього виявляється все ще є український паспорт. У нього все ще є якісь бізнеса в Києві. У нього папаня навіть в Києві живе, і він намагається створити враження, що це внутрішній такий конфлікт. Ми то це свої воюють своїми, тому не важливо хто переможе, а вже потрібно, щоб перемогла Москва. Чому він у нас досі не оголошений в розшук? Чому його попання досі не в тюрмі? Чому його бізнеса не конфісковані? Чому він не позбавлений громадянства? Це загадка. Ми таким чином підіграємо всі московській лінії в цих перемовинах. Друга це зрадниця Спарц. Вона до доволі пристойного віку жила в Україні. Тут народилася, тут народилися її предки. Вона годувалася молоком цієї землі, але зневажила свою вітчизну, а потім зненавиділа її. Вона реалізувала мрію жлобихи, знайшла американця, вийшла за нього заміж, приїхала до Сполучених Штатів, там прилаштувалася, і прилаштувалася нехило. Вона тепер Конгрес Вумен. І весь час працює проти України, голосувала проти надання Україні зброї в найбільш важкий момент. А зараз вона каже, що українці мають примиритися з втратою території, віддати. Нашу землю московитам і визнати це. Звісно, вона захищає УПЦ ФСБ і наїжджає на українське верховне головнокомандування. Сподіваюся, що наші спецслужби зможуть коли-небудь вполювати Дмитрієва і знайти слід московитських грошей в кар'єрі Спарц. Прийде час, коли ми навчимося. Знешкоджувати зрадників і ще до того, як вони встигнуть зрадити, тим часом світ стає дедалі більш дивним. Верховний суд сполучених штатів дозволив Трампу все таки депортувати у тих венесуельців. Він хотів по безпреділу депортувати якихось венесуельців, банду. І вони це робили, але робили це в незаконний спосіб, і суди це скасовували ці рішення. А зараз Верховний суд таки дозволив йому і послався на закон 1798 року. Дозволив, але виставив умови, щоб це робилося по законній процедурі. Вони хочуть, згідно цього закону, 1798 року депортувати також і дуже багато мексиканців. Але в 1798 році і Техас, і Каліфорнія були територіями Мексики. Тобто, депортувати мексиканців в Техас і в Каліфорнію, як вони взагалі це собі бачать, прецедентивне право взагалі дуже прикольна штука. Вони там всі показилися на заході і на сході. І мені часом здається, що лише дві країни зберігають здоровий глуст: це Україна і Норвегія. Тим Україна не завжди. Норвегія дуже допомагає нам. Це одна з найважливіших країн. Вони виділили майже 8 мільярдів на розвиток української оборонної промисловості. Зараз виділили ще додатково 412 мільйонів на якісь збройні штуки тут, в Україні. У нас довгий час там не було посла. І от нарешті призначили посла такий собі Гавришин. Ну, він, мабуть, хороша людина, цей Гавришин і вірогідна патріот. Але він бізнесмен, скажімо, невеликого польоту. Він не дипломат. Чому в таку важливу країну, одну з найважливіших зараз для нас країн? Посилають ну добре, не дипломата, але чому не військового, чому не якого-небудь полковника, чому не якогось гурівця, який зможе фахово розмовляти з норвезьким міністерством оборони про українські оборонні потреби? А втім, начальство видніше в Парижі відбувся дуже великий мітинг на підтримку Лепенші, яку, як ви знаєте, відсторонили від участі в політиці за корупцію. І на цьому мітингу сама лепенше і виступала. Лепенше це правий політик, який виступає проти міграції, і в принципі, прямо це не висловлює в Європі. Це неможливо, але і проти чорношкірих. Так ось на цьому мітингу вона закликала до духу Мартіна Лютера Кінга, тобто порівняла себе не з Мусоліні, скажімо, не з Маршалом Петеном. Вона порівняла себе з афроамериканцем Мартіном Лютером. Кінгом це все одно, якби на якому-небудь передвиборчому мітингу в Мюнхені, в якому-небудь 29-му році Гітлер порівняв себе з Бен Гуріоном. До речі, щодо нащадків Бен Гуріона, Бібі Натиньяхо дуже хотів зустрітися з Трампом. А Трамп на нього гнівається. Трамп вважає, що Натаньяху підставив його по деяких подіях в Газі і на Близькому Сході. І все таки Натаньяху пробився на цю зустріч. Вони зустрілися, потім давали спільну прес-конференцію. І е, на цій прес-конференції, буквально, Трамп каже: Натаньяху не будь тупим. З Туреччиною веди себе розумним. Він так висловлюється той змушений ковтати цю всю херню. Право в тому, що ізраїльтяни бомблять Сирію і псують собі стосунки з Туреччиною і з цим новим сирійським урядом. А Трамп зараз більше схильний до Ердогана ніж до Натаньяху. Він каже. Йому у цьому дненняху прямо на прес-конференції я не задоволений тим, що ви робите в Газі, і у мене хороші стосунки з і з тобою. Але ти все таки там собі попустися стосовно Газу і стосовно Ердогана. Він до речі на Ізраїль теж впровадив грабіжницькі тарифи щодо ізраїльських товарів. А Америка є. Найбільшим ринком для ізраїльського хайтек коротше євреї сильно раділи, коли Трамп прийшов до влади, і він ніби давав якісь там аванси, але тепер все не так добре виявляється. Він любить більше турків і не хоче бачити ізраїльських товарів в Сполучених Штатах. І не хоче зовсім ізраїльської політики в газі, хоча одразу в другому реченні говорить, що він за те, щоб таки виселити звідти палестинців і будувати там Трамп готелі. Я так розумію, що вони почали підозрювати ці ізраїльцяни, що хоче виселити він не тільки палестинців, що він не від того, щоб виселити звідти і. Євреїв, тобто вигнати звідти спочатку ізраїльські війська, але не дозволити заселити, наприклад, поселенцями сектор Газа щодо України. Він сказав, що не задоволений, що московити бомблять Україну, мов скажені, і що вони невналежним чином відповідають на його мирні пропозиції. А навіщо їм відповідати на мирні пропозиції? Вони бачать, що президент Сполучених Штатів трошки. Та восіньки Україні зброї він не дає, а на них не накладає тарифи, на відміну від всіх інших країн світу, навіть дуже дружніх. Тарифи на європейські країни вірогідно пов'язані з тим, що Сполучені Штати хочуть гарантовано впихнути їм свої енергоносії на 350 мільярдів доларів на рік. Вони хочуть продавати в Європу. Свій зріджений газ і нафту, і думаю, що європейці будуть брати у них на 350 мільярдів доларів цього. Тоді можливо будуть нульові тарифи, про які мріє Алан Маск. З Європою тим часом українські збройні сили діють в Курській області і в Білгородській області. Це дуже важливо. Контратакують на деяких ділянках фронту. На деяких ділянках просуваються московити, але дуже небагато і несуть при цьому як завжди шалені втрати. На одній з ділянок фронту і братство здійснює успішні наступальні дії. Моліція за наших хлопців. А вони вас захистять